Всім привіт! Це влог, я тільки відкрила очі. Та вже встала. Дуже хочу спати, вже зараз дуже рано. Хто ще не знаю, куди я їду, я розказала в телеграмі, то я їду до Львова в У-ру-ру. Та такий влог. Я вже переділась, у мене такий лук, що мене тут велосипедки. Та, якщо мені потепліє, я в джинсах. До речі, я не зняю нігті, тому що дивіться, ну, мені на нігтях буде тяжко з'їжджати з гірок і так далі. Дивіться, я за ніж навіть схапатись не можу, і це взагалі буде незручно. Тому я не зняю нігті, швидше за все. Так. Зараз ще буду йти їсти, я буду пити чай ось такий. І їсти піцу. Зараз покажу, може. Коротше, піцу. А на десерт у мене ось таке печенюшко, навіть типа снікерса, і зараз покажу, які желейки. Ось такі желейки ще. Так. Напевно, наступна, ну, така частинка буде, як я вже їду. Напевно. Просто я не дуже маю час знімати, бо у нас так часу. Ну, у нас типу небагато. <clears throat> Я ще маю піти нігті зняти. Ну, так сумно. Я вже поїла і я зараз буду розчісувати волосся. Я правда не знаю, де моя щітка. Ну, ладно. Коротше, до мене прийшла маркізка, так. Так. Я зараз не буду з вами чесатися довго, дуже, тому зараз просто буде перехід. Я вже зачесалася, точніше не мама зачесала. І ось таку от гарну зачіску робила. Та, а зараз я піду чистити зуби. Я вже почистила зуби. Так. Зараз, може, піду зроблю легкий макіяж якийсь, ну, я не знаю, тому що, напевно, хіба просто намалюю губи, може. Ну, я не буду робити прям макіяж, тому що, я думаю, ви знаєте, які там гірки. Ну, <laughs> я просто лишу без того макіяжу. Ліпше вже ніякого просто не мати, ніж потім мати якийсь як в клоуна макіяж після першої гірки. Тому так. Я, напевно, хіба геніжку підмалюю. Отак от.
Короче, ми зараз літаємо.
А! А!
А!
Каже, так. Коротше, я каталася вже на оцій штуці і зараз вам покажу, як люди катаються. О. О. Я ось тут катаюся, ну чесно. О, дивіться, я там каталася, я просто не маю відео, ну та. Ну просто я хотіла зараз йти, ну там просто так страшно в кінці. Дивіться, там в кінці майже нічого не тримає, тому мені було страшно, я не літала. Ми на такому атракціоні, ми зараз будемо падати. О, дивіться, як ми високо, ми над всім У-ру-ру. І там такі атракціони ще є, ми бігали. Ну, так, ми зараз впадемо. Ми зараз будемо падати. Гарний безобідний тюбик. Ну так, коротше, ми отак катаємось. О! А! Черзі на червону стрілку ось тут. Тому так. Я може знаю, я знову думаю, бо там треба речі здавати.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you.
Біжу, так скажемо. Та дивіться, який у нас дощ, а я тут, коротше, йду. Так. Ми вже вдома, ми зайшли, типу, поїсти, можна сказати, там. Речі, дивіться, що в мене сталося було. Коротше, тут не видно, але я собі локоть пошкодила. Там я думаю, ну, мені сподобалося дуже У-ру-ру. І я ще хочу тепер в Dragon Park поїхати, там також є. Ну, я його бачила проїздом. Тому так.
Коротше, це розпаковка, що мені подарила хресна. Зараз покажу. Ну, просто пакетик треба ще дістати. Ну, перше, давайте по солодощам. Мені чокофіну, коротше, подарила, я забула, як це називається. Далі ось такі от чіпсики для сестрі ще. Далі ось таку от пінку для лиця, чи що це, я не знаю. Далі ось такі гарні духи. І грошики. Секрет, секрет скільки. Зараз покажу, які духи були всередині. Ось такі дуже гарні. Ну, вони просто такий от запах мають. Коротше, ну, дуже прикольні. Ось такі рожеві. Є сестри ще є також подаруночок. І в неї, до речі, ось такі от духи. У нас, типу, такі як однакові, але в неї фіолетові, в мене рожеві. Так, от так от. Ну та, на цьому влог закінчується. Так от.
Forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see